Всім привіт! Зараз покажу, як малювати віночок в петриківському розписі. Спочатку намічаємо, далі починаємо з квіточок блакитних, беремо кошачку і по колу робимо ось такі мазочки. Ну або можна простіше взяти ватну паличку, так зробити по колу. Інша квіточка ось ватною паличкою, легкий варіант, протягуємо трішки. Я взяла такий темний жовтий відтінок, ставлю крапочки посерединці. Третя квіточка теж я малюю ватною паличкою, такий ніжно-рожевий відтінок намішала. Кожну пелюсточку ось так заповнюю. І тепер виділяю пелюстки кошачкою. Ну або можете тонким пензликом виділити. Знову ставлю крапочку. Тепер малюємо листочки. Жовтий на кінчик зелений і протягуємо. І кошачкою маленькі деталі, травиночки. Бажаю натхнення!